У Бердичеві відбулось перше судове засідання у справі голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. У обвинувальному акті йдеться про те, що Габріел Мкртчян після повномасштабного вторгнення закликав місцевих жителів не чинити спротиву росіянам та розібрати блокпости на території громади.
Обвинувачення в тому, що близько 15 години 00 хвилин 22.03.2022 громадянин України Мкртчян Габріел Карленович перебував разом з місцевими мешканцями на блокпосту поруч з адміністративною будівлею Швайківської сільської ради, розташованої за адресою вулиця Осівка, 1, село Швайківка, Бердичівський район Житомирської області, де виявив злочинний умисел на поширення серед невизначеного кола осіб публічних закликів до підтримки дій та рішень держави-агресора. У цей же час по цьому ж місці Мкртчян Габріел Карленович реалізує свій злочинний умисел, будучи громадянином України, достовірно обізнаний про факт збройної агресії Російської Федерації проти України, перебуваючи серед місцевих мешканців, діючи умисел ідеологічних мотивів, висловив заклик глядачам: «Вы здесь понастроили, уберите, когда придут русские, вы не кипишуйте, будем сеять, как и сеяли, им нужен Киев. Будем также жить и работать при другой власти, нам без разницы». Таким чином, публічно закликав до підтримки рішень та дій держави-агресора.
Сам Габріел Мкртчян своєї провини не визнає та вважає покази свідків обвинувачення наклепом. Натомість, каже, постійно допомагає Збройним силам України.
Это все чушь, это все ложь, такого не было взагалі. И в априори не мог этого бути в том, во что меня обвиняют. Я переконаний, що дана справа є політичним замовленням. За нею стоять деякі чиновники і, на жаль, деякі мої колеги. Я всякими допомагал, допомагал, допомагал наших добровольчих батальонов, что и делаю до сегодняшнего дня.
Судове засідання тривало близько півгодини. За цей час затвердили порядок дослідження доказів, а також задовольнили клопотання адвоката Мкртчяна про допит свідків захисту. Оскільки свідки обвинувачення на суд не прийшли, засідання перенесли на 20 вересня.
Таким чином, суд встановив порядок дослідження доказів. Маємо ми розпочати з допиту свідків. Сьогодні свідків обвинувачення немає. Є декілька свідків сторони захисту, однак сторона обвинувачення не готова їх допитувати, оскільки бажає підготуватися до їх допиту. Тому суд вважає за неможливе продовжити засідання сьогодні, відкладає розгляд справи.
Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Ігор Кучин, Олена Ваховська, Суспільне новини Житомирщина.